Ага. Оце вікно відкрите, да?
Отут він, і вікно відкрите на кухні там, бачите? А форточку вже хтось тільки що. Чуєте, кричить?
Я поняв, бачу.
І хто його знає, чи він там сидить, скільки він там сидить.
Ідем, Славік, ідем з тієї сторони.
Вікно, верхня частина відкрита, дитина верхніми руками.
Давай, пішли.
Вікно відкрите.
Відкритий він щось наставив, коротше, і на форточці так звісає, типу перехилився.
Куди вікно виходить?
Туди на вулицю.
На ту сторону?
Да, да. Це яка ця квартира буде?
Це це. Це це, виходить, да.
Піднімайся наверх. А ви де живете?
Я зверху.
На, над ним, да? Іди до нього. Чуєш, хлопчик, як тебе звати? Це з поліції. З поліції. Це з поліції. Хлопці, а ви самі вдома? Зараз не плачте, не плачте, заспокойтеся, будьте біля дверей. Слухайте, а де мама з татом? Хлопці, де ваша мама? А ви маєте до мами номер телефона? Номер телефона до мами маєте? Не маєте?
Зараз сусідка шукає.
А скільки вас там є? Ходьте, будьте біля дверей.
Нікого ж нема, не, дітей не було, тільки зараз появилися. Перше зараз.
Хлопці, біля дверей будьте, від дверей не відходьте, до вікна не підходьте.
Ми знайдемо зараз маму і тата, не переживайте.
Трубку з кимось говорить. Хлопці, будьте біля дверей, від дверей не відходьте. Добре? А як вас звуть? Открили?
Ви розумієте, що ваша дитина, от ви маєте дивитися за дітьми.
Добрий день. Що там, хлопці, все добре у вас?
Доброго дня. Все нормально.
Дайте я з ним поговорю.
Дякую.
А де другий?
Вот тут.
Дивіться, хлопці, ви в вікно другий раз, якщо мама вас залишає, то ви в вікно не лізьте, добре?
Я не мама взагалі-то.
Ну, тьотя, не знаю, а мама де?
Ну да. Мама е, на роботі.
Дивіться, ви в вікно не лізьте, чого ви плакали? Виглядати так вилазити через те, що воно дерев'яне і дуже погане, воно може зламатися і впадеш. Ти більше так не виглядай, добренько? Ти краще, якщо тебе закривають, то в двері стукай. Мама де знаходиться? На роботі.
Мама на роботі, я не
На роботі.
Ми стукали, стукали, а, а,
А ніхто не відкривав, да?
да, ми сильно стукали.
А що ви хотіли? Що ви стукали?
Я хотів їсти.
Ти їсти хотів?
Угу.
Я зрозумів.